Всім привіт! Ми в «Європейській правді» неодноразово розповідали про те, що позиція Грузії у питанні російсько-української війни, ну, скажімо, трошки не така, як хотілося би бачити нам. Але зараз все вийшло на новий рівень. Європейська комісія почала, по суті, погрожувати Тбілісі запровадженням санкцій. Привід для цього – можливе відновлення авіасполучення між грузинськими аеропортами та Росією. Що насправді відбувається? Чи справді якісь нові рейси можуть стати тією краплею, яка переповнить чашу терпіння Європейського Союзу? Про це ми поговоримо тут, в редакції «Європейської правди». Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди». Ну що ж, поїхали.
Чи дійсно йдеться про те, що хтось в Європі погрожує санкціями Грузії за можливість відновлення перельотів до Росії?
Так, якщо раніше про санкції говорили десь на рівні Європарламенту, і ми розуміли, що це не дуже серйозно.
Ну, депутати можуть говорити, що захочуть.
Да. Вперше про це говорить Єврокомісії, це речник зовнішньополітичної служби Петер Стано, і це достатньо серйозно, тому що він би не став говорити від себе, він каже ту позицію, яку він по посаді має доносити. І те, що він сказав, що у випадку, якщо ці рейси будуть відновлені, то Євросоюз не виключає накладання санкцій проти Грузії, це вже такий дзвоник надзвичайно серйозний.
А чому? От як це обґрунтовується? Для чого Євросоюзу карати Грузію за рейси?
Ну, згадай, що навесні минулого року всі країни Євросоюзу закрили свій авіапростір для Росії.
Для російських літаків і для рейсів, які взагалі з Росії літають.
Ну так, для російських авіакомпаній. І що після цього сталося? Виходить, що одна країна, яка є нібито претендентом на членство в ЄС, робить точно навпаки, вона відновлює і починає наращувати авіасполучення з Росією. Тобто це політика, яка суперечить політиці ЄС, і це робить країна, яка, ну, нібито все ж таки претендує на членство. Щось подібне було у Сербії. Відразу, як Євросоюз почав закривати свій авіапростір, в Сербії вирішила на цьому заробити і різко збільшити кількість рейсів для того, щоб росіяни летіли в Белград, а потім сербськими рейсами летіли там по тим європейським країнам, які хочуть. В Євросоюзі це дуже вороже прийняли, сказали, що це неприйнятно. Сербія спочатку була змушена заявити, що вона відмовляється від планів збільшення рейсів, але потім і вона була вимушена все ж таки відмовитися від сполучення з Росією.
І тут є дуже важливий момент. А вона ж була вимушена відмовитися не тому, що їй заборонили літати. Річ у тім, що санкції, які накладені Штатами і Євросоюзом, вони забороняють обслуговувати в Росії аеробуси і боїнги. Тобто, по суті, польоти західних літаків у Росії, вони трошечки поза законом. Тобто, а той, хто робить це, той, хто продовжує ці польоти, той, по суті, допомагає обходити санкції. І от, власне, це стало причиною, тому що, звичайно, у Сербії немає якихось Ту-134, да? Тобто, як і всі нормальні західні, відносно західні держави, вона літає Боїнгами, аеробусами. В Грузії, по суті, ну, я так розумію, що та сама історія. Але у Грузії навіть складніше, у Грузії немає свого флоту. Якщо у Сербії рейси виконувала Air Serbia, то в Грузії би ці рейси довелося виконувати російським авіакомпаніям. І в такому разі виходить, що до держави-кандидата починають літати росіяни, ну і, звичайно, Євросоюзу це не дуже подобається. Власне, наскільки я пам'ятаю, навіть попередження для Грузії звучало так, що якщо ви починаєте відновлювати польоти, то це означає, що ви допомагаєте обходити санкції, які запроваджені проти РФ. А зараз в Євросоюзі допомога в обході санкцій є кримінальним правопорушенням.
Так, і саме тому, звичайно, що для Євросоюз, мабуть, їх шокувала готовність грузинської влади відразу відкривати свій авіарейс. Нагадаємо, що тут не було навіть пропозиції, офіційної пропозиції з боку Росії. Все почалося з заяви Лаврова, де він заявив, що Росія цінує нинішню позицію грузинської влади щодо санкцій, що вона дуже поміркована, розумна і готова йти на якісь зворотні кроки, в тому числі ми можемо розглядати питання відновлення авіарейсів. І те, що, в принципі, можна було просто це проігнорувати, але грузинська влада відразу після цього починала: да, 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 ми готові, ми готові. І коли їм починали казати, а як же санкції? Вони казали, а ми тут ні при чому. Це Росія, вона свого часу сама заборонила, ну тепер сама відновить. А ми тут не при чому. Ми як були тут, так і нічого, наша позиція не міняється.
Да, до речі, якщо вам важливо, що відбувається між Україною і Грузією, то взагалом, що відбувається у міжнародній політиці України, обов'язково підпишіться на наш канал і, звичайно, лайкніть це відео, щоб його побачило більше людей. Твоє враження, Грузія піде на конфлікт з Євросоюзом настільки, щоб відновлювати авіарейси, і взагалі чи потрібно це Грузії?
Політично я вважаю, що не потрібно, економічно потрібно. Ну, будемо відверті, що Грузія заробляє на нинішній війні. Хоча Грузія не збільшила так от істотно товарообіг із Росією, різко зріс товарообіг з Вірменією, з Казахстаном, тобто країнами, які є в єдиному митному союзі з Росією, і багато хто вбачає в цьому, ну от, прихований експорт в Росію, в тому числі, можливо, сірого експорту, який може бути підсанкційним.
Прихований.
Доказів цього немає, але цифри такі трошечки тривожні.
Тобто Грузія може навіть пожертвувати своїми відносинами з Євросоюзом?
Ти знаєш, от дуже складне питання, тому що формально ні. Формально Грузія залишається проєвропейською, вона декларує свої прагнення стати членом ЄС, але от окрім цих заяв, їх дії часто суперечать цьому. Не секрет, що ну, от є якісь побажання, є план Шарля Мішеля, який треба виконувати. Грузія його ігнорує, і чим далі, тим більше ігнорує його більш зухвало. Більш того, щоб критикувати ЄС, в грузинській партії була створена окрема фракція, які нібито подали заяви на вихід, от, але де-факто не вийшли, створили окрему групу «Сила народу» і почали активно мочити ЄС і США. Що ось оце те, що грузинська влада каже напівнатяками, вони кажуть напряму. Ось вони хочуть нас тягнути в війну, вони хочуть нас знищити, хочуть знищити нашу ідентичність і так далі. Тобто такі дуже проросійські заяви. І, звичайно, що це вони бачать у Європі, вони чудово розуміють, що це не є самостійна якась політика, що це частина грузинської мрії, яка просто озвучує цю позицію критичну і ворожу до Євросоюзу.
А отже, це означає, що навіть і по тих же авіарейсах Грузія може піти на те, щоб...
Ти знаєш, я б до кінця цього не виключав би, тому що грузинська влада буде казати, що ми нічого не робимо ані проти України, ані проти ЄС. А от це інтриги наших ворогів, які підіграють грузинській опозиції. Ну, це така формула, що будь-яка критика Грузії – це інтриги грузинської опозиції.
І я, до речі, тут не можу не навести інший приклад, приклад Молдови. У нас часто три країни розглядають в зв'язці: Україна, Грузія, Молдова. В Молдові також є велика залежність від експорту в Росію, ну була точніше, правильно говорити.
Угу.
Велика кількість молдован там працює, мають родичів, хтось вже постійно там живе. І, звичайно, після того, як припинилося авіасполучення, Молдова спочатку взагалі закрила авіасполучення через те, що через її територію літали російські ракети, а потім, зрештою, відкрили лише маленький коридор на Румунію, але відтоді молдавська влада нібито, так, прикриваючись, що ми санкції не запроваджуємо, а ми просто от не хочемо, ми піклуємося про безпеку наших громадян, і на цій підставі постійно відмовляє, відмовляє, відмовляє всім тим, хто хоче відновити авіасполучення з Росією. І теоретично, от суто технічно це можна зробити. Тобто навіть понад те були заявки молдавської авіакомпанії, здається, це була FlyOne, ні, це була Air Moldova, яка хотіла літати із Кишинева у Москву, ну, звичайно, обльотом України, тобто нехай з довгим шляхом, але це користувалося популярністю. І коли це було оголошено, молдавська авіаційна влада зробила все, щоб цей рейс не відбувся. Тобто їм заблокували погодження цього маршруту. Ну, тобто, зрештою, так, прямого сполучення немає. Тому що у Молдові чудово розуміють, спроба зробити відчуття нормальності для росіян вдарить по своїй по молдавській європейській перспективі. І у мене, чесно кажучи, є відчуття, що за нинішньої влади Молдови ми можемо бути впевненими, що прямих рейсів на Москву не буде. Авіасполучення прямого з Москвою не буде. І для Молдови Москва залишиться, ну, скажімо, не те, що залишиться, а стане ще далі віддаленою державою, буде віддалятися від неї далі і далі. Виходить так, що дві держави, які мають складнощі з Росією, у однієї окуповане Придністров'я, у іншої окупована Південна Осетія і Абхазія, але Молдова робить, ну, точніше, не робить формально нічого, але рейсів до Москви у неї немає. Саме з силами, зусиллями офіційного Кишинева. А Грузія теж формально каже, що ми ж тут ні при чому, воно рейси самі відновлюються, це росіяни хочуть, але ці рейси можуть з'явитися. І тобто два протилежних підходи і два протилежних ставлення до України. Виходить так.
Виходить так.
А як взагалі ці рейси припинилися? Тобто це в Грузії немає російських рейсів відколи? Від грузинської війни?
Ні, тут дуже цікавий момент, що з появою у владі грузинської мрії було такий медовий місяць у відносинах із Росією, рейси відновили.
Тобто після того, як Саакашвілі...
Да, так. Але їх скасували теж при грузинській мрії у 19-му році. Це дуже цікава історія. Ти пам'ятаєш такий термін «Ніч Гаврилова»?
Це коли російський комуніст сидів у креслі спікера грузинського парламенту, ну і, по суті, легітимізував агресію.
Ну, певною мірою так. Звичайно, що це просто дуже такий факап правлячої партії, що вони не розрахували. А коли пішов скандал, спочатку довгий час робили, а що таке? Ну, це статут, ми тут, ну, як хазяїва, маємо відповідати там статуту цієї організації, раз ми їх запросили.
А це яка організація була?
Міжпарламентська асоціація православ'я. Тобто об'єднує країни, які там є православними.
Скрепи, так. Да.
Скрепи, да. Ну і звичайно, що тут явний інструмент просування яких російських інтересів, але суть не в тому. Коли це все пішло, для грузинської влади було, для всіх було несподівано, що люди вийшли На мітинги, величезні протести, і люди хотіли задати одне просте питання грузинській владі. Так що, ми з Росією тепер у нас все добре? Чи вона, як і раніше, агресор та окупант? Ви скажіть, а то нас тепер не зрозуміло, що і як. Яка тепер політика партії? І, звичайно, що вони ж не могли сказати, що ну, типа, все саме. І вони там, да, ні, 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 все як старому. Вони окупанти, агресори, ворог.
І тому давайте ми навіть скасуємо їм рейси.
І у Росії це почуло, ах так, ви русофоби, от ми вас за русофобію покараємо і скасуємо рейси. Тобто от грузинська влада, грузинська мрія була в такому шпагаті. Вона з одного боку намагалася з Росією just business грати, але з іншого боку вона не могла відмовитися від цих заяв, від цієї політики, ну, яку
Ну, бо Росія окупант.
Росія окупанти, не могла сказати інакше. І коли їх змусили відвести питання на чистоту, вони були вимушені визнати, і Росія, ах так, ну ми вас за це покараємо.
Що ж, дуже цікава історія виходить, що зараз, коли взагалі історичний розвиток вийшов на новий виток, коли Росія стала не лише окупантом, вона лишилася окупантом Грузії, вона стала агресором для всього цивілізованого світу, але навіть у цей період Грузія намагається владнати з нею, ну, скажімо, досягти якогось кращого миру. Ну, можна лише сподіватися, що здоровий глузд переможе у грузинської влади, рейси не будуть відновлені, Росія лишиться в тому ж рівні міжнародної ізоляції. Ну, а ми в «Європейській правді» будемо вам розповідати про те, що ж чекає українсько-російські відносини, і закликаємо вас, обов'язково підпишіться і лайкніть це відео. До побачення!